Доброго ранку, любі дітки! Рада вас вітати! Кожному дню безхмарного неба, кожній дитині веселощів треба. Нехай усміхаються люди щодня. Доброго ранку, доброго дня! Діти, пропоную вам відгадати загадку. Якщо вчасно засівати, нивку вправно доглядати, восени лишень встигай, весь зібрати урожай. Молодці! А що таке урожай? Урожай – це ягоди, фрукти, овочі, все те, що нам дарує осінь. А тепер відгадаємо загадки про овочі. Не вміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежину з неї знімає, часто сльози проливає. Це цибуля. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. Молодці. Хто хустиночку свою влітку покриває і по 20 хустин на голівку має? Капуста. Довгий зелений, добрий солений, добрий і сирий. Хто такий? Огірок. Я кругленька, помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину, правильно. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Помідор, правильно. Некрасива, шишкувата, як прийде на стіл вона, скажуть весело хлоп'ята, ну й розсипчаста смачна. Картопля, правильно. Пропоную вам зробити аплікацію «Кумедні овочі». Ви можете обрати овочі на свій смак. Нам знадобиться білий картон, кольоровий папір, ножиці, клей, серветка, олівець і маркер.
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня. А зелена капуста листя розпустила і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила. Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Огірочки, як солдати, гарно маршували.
Надсилайте фото своїх овочів. До наступних зустрічей!